Привіт усім! Мене звати Дмитро Ратніков. Я голова Деснянської державної районної адміністрації у місті Києві. І зараз традиційно наша Деснянка познайомить мешканців Деснянського району і всіх гостей з новими віртуальними квест-маршрутами Деснянського району. Тож приготуйтесь до нових пригод. Війна триває. Україна стала щитом свободи і демократії усього цивілізованого світу. Легендарний опір українського народу увійде в скрижалі історії. Команда freegen створила віртуальну експозицію розбитої ворожої техніки в доповненій реальності, яку можна розглянути впритул і навіть всередині біля будівлі Деснянської адміністрації. Для цього треба зайти в додаток freegen до віртуальної екскурсії. Там доступні 3D-моделі зброї в доповненій реальності. Але Україна то мирна держава з багатогранною культурою. І щоб поринути в її атмосферу, пропонуємо вам послідовно пройти віртуальний квест-маршрут. У кожного з учасників буде можливість доторкнутися до усіх областей України в парку «Молодіжний». Один із найбільших районів України – це Деснянський район міста Києва. Мало хто знає, що він має стародавню та цікаву історію. Познайомитися з нею можна, пройшовши квест у парку «Я люблю мій парк». Найактивніші учасники будуть нагороджені призами. Ми з Деснянкою чекаємо на вас у Деснянському районі. Слідкуйте за умовами за посиланням у коментарях. Віримо у Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні!